Юнак співав на всю вулицю російськомовну пісню в центрі Варшави. Це обурило лучанку Богдану Іщук. Дівчина вирішила зробити зауваження.
А чому ви російською в центрі Варшави співаєте?
Свою розмову із вуличним співаком лучанка опублікувала у інстаграмі. Хтось дівчину та її дії неабияк підтримав, а хтось звинуватив її у нібито розколі суспільства та заявив, що її зауваження були недоречними. Згодом відео поширив навіть проросійський блогер Анатолій Шарій. Врешті у соцмережах Богдані Іщук почали писати десятки коментарів та повідомлень. Не обійшлося і без фанатів Росії, які почали погрожувати дівчині. Телеканал «Конкурент ТВ» зв'язався із жителькою Луцька, аби дізнатися деталі інциденту.
В Варшаві я просто прогулювалась, тобто мені просто потрібно було потратити якийсь день, поки я очікую на виліт. І я вийшла з одного з центральних торгових центрів, які є в Варшаві, і, власне, почула, що співають російською. І, знаєте, це насправді дуже дивне відчуття, бо я його пройшла спочатку, але потім мене настільки це всередині дуже сильно зачепило, що я просто розвернулась і вирішила, ну, типу, я не могла чути російською мовою, щоб щось співали в центрі європейського міста. Для мене це просто нонсенс. Я запиталася в нього, чому він співає російською мовою в центрі Варшави. Він не зупинився співати, тоді я йому закрила мікрофон, бо тобто він на мене ніяк не реагував. І його основна аргументація була це те, що він білорус, і він може співати російською мовою, тому що він не знає білоруської, бо білоруської не вчили в школі.
Ви розумієте, що це мова тероризму зараз? Цією мовою зараз вбивають.
Так на каком мне языке разговаривать? На каком мне языке теперь разговаривать?
Ви можете білоруською розмовляти, у вас є гарна білоруська мова.
Нет, я не могу на белорусском разговаривать, потому что нас в школе не учили белорусскому.
Чому?
Як зазначає дівчина, її здивував факт того, що музикант представився громадянином Білорусі та заявив про незнання своєї державної мови. До слова, хлопець співав російськомовну версію пісні гурту «Ляпіс Трубецький» «Воїни світла», яка стала неофіційним гімном Революції Гідності в Україні. Хлопець, якого зупинила лучанка, казав, що в Білорусі ця пісня нібито символізує їхні протести 2020-2021 років. Однак дівчина та й користувачі в соцмережах дивуються, як може білорус, який не знає рідної мови, співати про протести, де його співгромадяни боролися за свою мову традиції та незалежність. Богдана Іщук каже, не очікувала, що ця ситуація набуде такого розголосу.
Якщо чесно, я не думала, що це буде аж настільки масово, бо на мене, по-перше, посипалась дуже велика кількість ботів російських, які писали там «Слава тій країні, яку я не хочу називати», надсилали там прапори в коментарі і так далі. Частина коментарів це були просто різного типу матюкливі образи, мізогінні, там зі словами «хохлушка», «ти не маєш права вказувати, їдь назад в Україну» і такого типу. І, звісно, була частина українців, які просто вказували мені на те, що я таким чином розділяю країну, бо, мовляв, в нас все одно більша частина країни розмовляє російською, і це не окей, ти це ніяк не виправиш. Хоча я думаю, що потрібно починати з себе, і якщо ми перестанемо толерувати цю мову, цю країну в публічному просторі і всьому інфопросторі, і почнемо її кенселити, то ця ситуація може ставати кращою.
За словами Богдани Іщук, їй повідомлення пишуть і білоруси. Каже, вони теж розділилися на два табори.
Що цікаво, білоруси розділилися на дві половини. Тобто, як я розумію, навіть всередині їхньої країни є певний якийсь розкол думок. Перша половина – це ті, які його захищали, бо, типу, мовляв, дійсно, це пісня протесту, це пісня, яку він мав право співати, і я в Польщі не мала права забороняти йому співати російською мовою. Друга частина білорусів, навпаки, вони були проти цього музиканта, тому що вони наголошували на тому, що справжній білорус, він не може не знати білоруської мови, своєї мови, і що це ніби він такий самий псевдопатріот, як ніби як і я, як казали в більшості коментарях. Тобто от така, ну ніби двозначність теж була від білорусів, розділилися думки.
Однак, так би мовити, вишенькою на торті стало те, що відео, як Богдана розмовляє з музикантом і просить припинити співати мовою окупантів та терористів, з'явилося в телеграм-каналі одіозного проросійського блогера Анатолія Шарія.
Через ось таке за***ня, яке видають за щось хороше, скоро колесо повернеться в інший бік. І знову почнеться опір мові, до якої щиро потяглися після вторгнення сотні тисяч, а то й мільйони українців.
Богдана каже, що теж бачила цю публікацію. Переконує, її це хіба насмішило.
Це, знаєте, топ-3 речі, які потрібно зробити в своєму житті, це засвітитися з чимось таким на каналі Шарія. Мені це видається дуже кумедним, та, звісно, я бачила, мені відразу почали скидати знайомі. От, що я можу на це сказати? Я не знаю, мені здається, це навпаки, типу, плюс, тому що Якби це їх не зачіпало, якби їх не зачіпало пригнічення російської мови і те, що її намагаються кенселити, вони би настільки це не розкручували. Ну, тобто, я розумію, що це є болюча точка для них, вони намагаються захищати все російське, і щоб вона надалі панувала в нашому інфопросторі і надалі толерувалася в Європі. І коли ти давиш на цю болючу точку, то отримуєш от такий величезний вибух потім.
Дівчина зазначила, що все ж музикант перестав співати в центрі Варшави. Каже, що на це й не сподівалася, однак коли поверталася, його вже не було. Згодом, каже, друзі та знайомі розповідали, що нібито багато росіян переховуються в країнах Євросоюзу та представляються громадянами Республіки Білорусь. Богдана Іщук наголошує, що й далі буде докладати зусиль, аби мови окупантів в цивілізованому світі було якомога менше.